Вітаю! Мене звати Артем Бронжуков і я заступник директора аналітичного центру «Політика». В сьогоднішній програмі ви почуєте про ядерні загрози з боку Росії, про податкові зміни в нашій державі та чому ми приречені на успіх.
Ядерний хаос. Чому ядерний шантаж став новим етапом війни?
Ну, тому що Путін і його плани попередні на війну з Україною, вони не виправдовуються, російська армія не здобуває тих результатів, на які розраховували в Кремлі, і очевидно, що вони шукають альтернативні важелі на те, аби впливати не тільки на Україну, а й залякувати весь світ.
Ну, а ти як думаєш, дійсно нема просування у військовому плані, тому фактично розігрується ця карта, і це чи єдина можливість отримати якісь успіхи? Чи може мати Росія успіхи від ядерної катастрофи в Україні?
Ну, насправді це тактика Росії взагалом, якщо ми будемо брати, да, вони нас а, залякують не тільки там а, можливими ядерними вибухами на Запорізькій станції. Є а, чутки і ці, і ці меседжі запускають зазвичай росіяни а, другого ешелону політичного, такі як Медведєв, про ядерний попіл, про тактичні ядерні постріли. Ну, взагалом це така а, якраз психологічна накрутка а, Росії. Вони намагаються демонструвати, що вони навіть попри те, що в них не виходить а, прямими там своїми військовими досягати цілей, вони можуть перевернути карту і начебто перемогти в цій війні. Але насправді сьогодні а, треба говорити про те, що а, якраз світова спільнота має більш активно реагувати на оце бряцання ядерною зброєю зі сторони Росії. Чому? Тому що ми вже бачили, як експерти якраз в галузі а, демонструють про те, що якщо буде вибух, то постраждає не тільки Україна, це буде і Туреччина, це буде і сама Росія. А ми не знаємо, в яку сторону буде е, вітер і як, як взагалі Європа, е, що буде з Європою, якщо, не дай Боже, Росія до таких дій все ж таки е, буде готова. Тому сьогодні треба консолідована позиція не тільки там профільних організацій, як МАГАТЕ, це мають бути резолюції ООН, це мають бути чіткі заяви з, з боку Білого дому, е, з боку Даунінг-стріт Великобританії і взагалом всього цивілізованого світу для того, аби не дати а, вже а, нездоровому психологічно диктатору а, зламати всю, весь, весь світ і всю цивілізацію.
десять десять десять. Навіщо проводити податкові припарки українській економіці і чи допоможуть вони зараз, і чи це є на часі?
Насправді, якраз війна – це великий такий, велике вікно для змін. І якраз те, що ми сьогодні бачимо, з якою силою працює Зе Се У, то, на жаль, українські чиновники не працюють на, на, з таким самим результатом. Тому якраз пошук нових концепцій, в тому числі і оподаткування, вони на часі, але вони мають бути ґрунтовними і зрозумілими. Да? Ми знаємо, є там одна із теорій Голови комітету Гетманцева якраз про те, що там підіймати податки. І це катастрофічно для української держави, тому що ми бачимо, що ми втратили багато територій, багато промислового потенціалу, бізнесу складно, у людей нема грошей. І дійсно треба шукати шляхи того, аби дати можливість і підприємцям, і звичайним українцям вільно дихати, розвивати економіку і наповнювати бюджети, а не стягувати останні гроші з них. Але водночас і ця ініціатива десять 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 поки що викликає багато питань, тому що вона, як здається на перший погляд, не пропрацьована фахово і вона не виведена на громадське обговорення, тому що люди, якраз експерти в галузі, економісти, навіть не тільки українські, а й світові, мають долучитися до дискусії і знайти найкращий шлях розвитку української економіки, тому що в нас насправді немає другого зараз шансу. Ми маємо бути успішними не тільки на полі бою, а якраз як економіка, тому що саме а, прибутки держави, прибутки звичайних людей, наповнення бюджету і вся ця система, вона забезпечує нашу боєздатність.
Ну, зрозуміло, що податки вони формують бюджет, але певним чином вони і створюють, формують економіку. Але в наш час, коли багато залежить від допомоги Заходу, взагалі чи можливо якось податками внормувати нашу економічну ситуацію? Або просто більше допомоги від Заходу? Що думаєш з цього приводу?
Насправді просто немає одного такого рішення, а, якоїсь чарівної палички, яка могла би вирішити всі наші питання. Так? Ми не можемо відмовитись а, від а, західної допомоги. Так, це правда. Вона потужна і вона зараз в більшій мірі формує наші всі можливості, а, починаючи з найголовнішої військової, завершуючи нагальними потребами, там, соціалкою, зарплатами а, і всіми іншими важливими елементами функціонування держави. Водночас говорити про те, що ми маємо покладатися, покладатися тільки на Захід і взагалі нічого не робити, і скласти лапки, і чекати, коли нам європейці або американці переведуть черговий транш, це, це також не можна. Тому що в будь-якому разі, рано чи пізно, обсяги допомоги вони будуть зменшуватися. Сьогодні Україні треба стати спроможною державою. Те, чого нас а, позбавляли багато років українські політики. Що вони робили? Вони брали велику цю державний, державний механізм а, власності, а, велику кількість податків і просто пилили, приватизували як хотіли, розкрадали, робили фірми прокладки і як тільки могли, продукували корупцію. Через це весь потенціал української держави, який був там промисловий, постіндустріальний, він вже завершився. І сьогодні ми входимо в нову еру не тільки для України, для всього світу. А це вже ера послуг, це ера ай ті, це нова Концептуально нова економіка. І сьогодні для того, аби йти в ногу з цивілізованим світом, нам також треба прогресувати. І прогресувати треба навіть незважаючи на корумпованих українських чиновників. Так? Тому що війну і всі інші проблеми, які в нас є, так, ну, ми маємо це прийняти, подивитись, проаналізувати і зробити якісний стрибок вперед для того, аби ми могли порівнювати себе там з умовно Ізраїлем або Південною Кореєю.
Війну.
Треба щось робити. Да? Не тільки війна, <clears throat> не тільки війна стала таким стимулом, ще було велика, велике бажання людей з різних сфер стати успішними. От сьогодні ми маємо якраз рухатись не тільки а, по військовому, по військовій сфері, а також багато думати про те, ким і якими ми будемо завтра.
Парад клоунів Кремля. Хто і для чого придумав парад розбитої техніки і як, на твій погляд, взагалі ми відзначили День Незалежності політично, іміджево? Чи все було логічно в цій історії?
Насправді треба відзначити, що це дійсно прям крута ідея. А головне тут меседж. Реально Путін хотів а, парад перемоги на Хрещатику. А він отримав парад російської техніки, але, звісно, не, ті, не той, що хотів. А, і сьогодні якраз це меседж і для України, наскільки ми сильні, наскільки українці можуть протистояти, як колись казали, там, другій армії світу. І це важливий меседж для наших міжнародних партнерів, наскільки ефективно тут використовують ту зброю, яку ми отримуємо. Насправді це така синергія цих е, іміджевих і е, ідеологічних результатів, які дуже позитивно працюють на е, нашу державу і на, взагалом на нашу перемогу. Тому що якраз е, оцей культ е, бряцання зброї, культ е, як наче російської сили, він весь розвалився. І ось і сьогодні оця ідея Путіна про непереможну російську армію, вона виглядає так само, як згорівший російський танк на Хрещатику. Не, не боєздатним і не життєздатним.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, My U A.
Є обіцянка. Для чого роблять платний виїзд з України і взагалі твоє бачення того, що робити з можливістю українцям, чоловікам залишати країну під час війни?
Я не бачив ініціативи на рахунок платного виїзду. А, ви маєте на увазі для бізнесменів?
Так.
Ага. А, ну, це така як бронь та гарантія для держави про те, що а, людина, яка захоче виїхати, вона повернеться. Але насправді тут треба також більш ґрунтовно підходити і, і немає однозначної відповіді про те, чи мають всі право, чи не мають всі права. Тому що треба розуміти а, один важливий факт, що сьогодні в нашій країні йде війна, і якщо вона відійшла там від Києва а, вже на схід і на південь, це не означає, що вона завершилась. І що треба їхати в Ніццу, в Монако а, чи кудись там ще відпочивати. І дійсно за кордон мають виїжджати тільки ті люди, які а, приносять користь державі або приносять користь напряму Збройним силам України. А, для мене це очевидний факт, тому що зараз, коли ми говоримо про забаганки, коли ми говоримо про а, Бажання когось або можливість когось виїхати за кордон, треба говорити про реальну ситуацію, яка відбувається тут і зараз. І чи можемо ми це забезпечувати? Очевидно, що коли є загроза взагалі існування української державності, загроза існування взагалі майбутнього кожної української сім'ї, говорити про чиїсь індивідуальні забаганки, це, напевне, що неправильно. І держава має формувати зрозумілі політики щодо того, як чоловіки мають перетинати кордон. І головне, присікати в будь-якій, в будь-якому прояві корупцію і можливість виїхати когось, у кого більше грошей, а, тільки через те, що він а, десь заплатив якомусь чиновнику. Правила мають бути рівними для всіх. І тоді не буде ніякої соціальної напруги. Всі будуть розуміти, що ми виконуємо а, важливу функцію сьогодні, тут і зараз. Хтось на передовій, хтось в тилу, хтось поповнюючи а, бюджет держави, хтось а, боронячи безпосередньо в окопах а, наше майбутнє.
Ще не вмерла Україна. Як змінилось для вас розуміння незалежності України в цьому році?
Ну, вона, напевно, змінилась для нас всіх. І кожна держава проходить певні етапи дорослішання, певні етапи власного розвитку. І таких етапів в нашій державності було багато. Якраз після її відновлення в дев'яносто першому році ми проходили багато майданів, ми проходили багато змін влади, ми проходили вже вторгнення Росії в чотирнадцятому році. І сьогодні якраз повномасштабна війна, вона допомагає нам зрозуміти, чому ми є однією нацією і навіщо потрібна суверенна і незалежна держава. Так, за тридцять років якраз оці, які пройшли з моменту повернення української державності, всім сподобалось бути вільними, всім сподобалось жити в країні, де є можливість створювати для себе перспективи. І сьогодні, якщо ми там порівняємо середньостатистичного українця з а, росіянином або а, білорусом, або казахом, ми побачимо, що це люди вже європейці, вони open-minded, а, вони готові розвиватися в ай ті, вони готові бути глобальними, вони готові бути прогресивними. І це якраз те, що нам дала незалежність. Сьогодні а, якраз ця велика загроза, вона вчергове нас згуртувала і дала великий поштовх для створення цієї політичної нації, якої нам завжди чомусь трошечки не вистачало. І якраз оцей базис, цей міцний фундамент – це велика перспектива для України стати і успішною, і глобальною, і вже більше ніколи не втрачати а, свого суверенітету.
Дефіцит роботи. Коли в Україні оживе ринок праці і що має статися для цього?
А, треба, щоб оговтався взагалі і, і, і насправді і ринок, і економіка, і це завдання Якраз вже для уряду, для Офісу президента і для влади. Тому що да, ми розуміємо, що вони там а, не якісь маги та чародії, але треба все ж таки більш ґрунтовніше підходити до формування цих дуже важливих елементів, які якраз таки а, також накопичують і український бюджет, і створюють економіку, і взагалі дозволяють соціальним механізмам працювати. Тому сьогодні а, якраз от ми вже обговорювали і а, податкові ініціативи, і взагалом економічну ситуацію. А, сьогодні треба ґрунтовний аналіз, сьогодні треба розуміння, як буде рухатись наша держава. Тому що да, ми пам'ятаємо, як ми потрапили в паливну кризу. І два чи три місяці реально не було а, бензину, не було дизелю.
Ну, вільного доступу, скажімо так.
Да, да. Ну, це була велика проблема, і це також гальмувало економіку. І держава там, де вона мала стимулювати а, те, щоб а, якраз і дистриб'ютори, і виробники, а, і мережі А З С а, якомога більше накопичували, а, держава не завжди допомагала, а десь навіть і створювала перепони. А, тому тут якраз треба чітке розуміння, треба візія. А, от те, що я зараз якраз не бачу від а, українських урядовців, це розуміння того, як ми будемо розвивати нашу економіку, виходячи з тих реалій, в яких ми існуємо. А, і чомусь а, українським чиновникам, ну, зрозуміло, чому це, з іронією, українським чиновникам а, дуже подобається покладатися на а, допомогу світову, а, і макрофінансову, а, і інші вливання, які ми маємо. Але це не дуже правильно, якраз виходячи з амбіцій, які сьогодні має а, українське суспільство. Ми сьогодні хочемо не стояти з протягнутою рукою. Українці сьогодні готові якраз створювати сенси, створювати підприємства, розвиватися, йти якраз навіть бігти в, а, в цей світ а, країн, які є успішними, які є розвиненими. І сьогодні треба дати їм таку можливість. І оце завдання, а, яке має бути виконано.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!